У співпраці зі столичним центром дітей та молоді з міста Вільнюс Інститут розвитку Кременчука продовжує реалізовувати проєкт «Контролюй своє майбутнє». Учасниками проєкту стали педагоги, які працюють з дітьми з сімей вимушено переміщених осіб, спеціалісти Інституту розвитку Кременчука та представники Кременчуцького міського товариства інвалідів, а також діти з обмеженими можливостями.
Виникла ідея створення такого проєкту обміном досвідом між литовськими колегами з неформальної освіти і нашими колегами, які займаються саме таким же напрямком в Кременчуці. Цей проєкт був започаткований ще минулого року. Інститут розвитку Кременчука запросив до співпраці в цьому проєкті наші профільні організації, які займаються неформальною освітою.
Протягом червня дві групи по 10 педагогів неформальної освіти та по 20 дітей відвідали два міста у Литві – Алітус та Вільнюс, де зустрілися з представниками соціальних закладів та організацій, що опікуються людьми з особливими потребами, аби перейняти закордонний досвід.
Ми давно співпрацюємо з Литвою в цьому напрямку. Уже перший етап цього проєкту був реалізований. Ми впроваджували сертифікати на позашкільну освіту в нашому місті. А сьогодні ми обговорювали участь наших педагогів та вихованців позашкільних закладів, особливо дітей з числа внутрішньо переміщених осіб, у навчальних візитах до Литви, які відбулися зовсім нещодавно, тільки що всі повернулися і от сьогодні обмінювалися своїми враженнями і будували плани на майбутнє.
Сьогодні відбулась онлайн-зустріч учасників литовсько-українського проєкту, де всі поділились отриманим досвідом та враженнями.
Вы посмотрели, как у нас это неформальное образование происходит. Вы еще раз были как-то в какой-то мере мотивированы и думаете уже в новых идеях, и что говорила Майя, уже появляются идеи экспериментных каких-то кружков, уже появляются идеи для дальнейших проектов. Это больше, чем радует меня на самом деле.
Тренінгові та семінарські заняття для дітей і педагогів, велика екскурсійна програма, відвідування столичного центру дітей та молоді та багато іншого. Все це було у програмі візиту кременчуцької делегації до Литви.
Організація поїздки була досить на високому рівні, як з боку Литви, так і з боку України. Дуже багато було насичено різними цікавими екскурсіями, поїздками по різним закладам неформальної освіти, екскурсії в мерію, де мали змогу поспілкуватися з мером міста, поділитися враженнями, розказати про боротьбу нашого народу, отримати підтримку. Взагалі ми побачили, що підтримка була дуже колосальна як Литви до нашої країни.
На цьому проєкт не закінчується. Попереду низка навчальних онлайн-семінарів з питань неформальної освіти та інклюзії. А це дозволить значно розширити коло українських учасників програми. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.